Світом рухає конкуренція, а спорт – одна з вищих її форм. І це так само природньо, як і життя навколо, адже дух змагань закладений в нас самою природою. З метою популяризації греко-римської боротьби в громаді, підвищення майстерності спортсменів та укріплення дружніх зв'язків між спортсменами у Подільську проводилися змагання з греко-римської боротьби серед юнаків в рамках новорічного фестивалю єдиноборств «Незламні». У змаганнях брали участь команди з Біляївки, Теплодару, Подільська – дві команди. Д Ю С Ш для дітей-сиріт та дітей з малозабезпечених сімей, К Д Ю С Ш «Локомотив». Змагалися юнаки дві тисячі чотирнадцятого — тринадцятого років народження у ваговій категорії борців від двадцяти шести до тридцяти п'яти кілограмів, дві тисячі дванадцятого — тринадцятого років народження у ваговій категорії двадцять дев'ять кілограмів, тридцять два — сорок дев'ять кілограмів. Спортсмени дві тисячі десятого — одинадцятого років народження у ваговій категорії тридцять два, тридцять п'ять, п'ятдесят шість кілограмів та спортсмени дві тисячі восьмого — дев'ятого років народження у ваговій категорії сорок один, сорок чотири, сорок вісім, п'ятдесят два, п'ятдесят дев'ять, вісімдесят п'ять кілограмів. Організаторами цих змагань виступили управління освіти та гуманітарної політики, відділ фізичної культури та спорту. Греко-римська боротьба проводилася згідно діючих міжнародних правил, затверджених Федерацією греко-римської боротьби України. Змагання проводилися відповідно усім заходам безпеки. Подільські борці Шпотаковський Костянтин, Леонов Роман, Мазуров Микита, Коржеван Данило, Дрігальський Максим, Дубина Павло, Васильєв Сергій, Ситник Іван, Тьотю Андрій, Володівщук Олександр, Пустовойченко Олександр, Недайвода Дмитро, Свінобоєнко Максим, Затика Олександр, Бондаренко Олег, Коржеван Данило, Маленков Тимофій у змаганнях здобули сім золотих медалей, вісім срібних і одну бронзову. Тож спорт – це гра, радість і рух. Це свято, яке об'єднує здорових духом і тілом людей. Свято, яке пропагує рухову активність, навчає бути дружньою командою, радіти за успіхи друзів. Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.